Мертве місто, мабуть, одна з найвідоміших локацій, що була вирізана зі «Сталкер Тінь Чорнобиля». Про неї ходить сотні чуток. Вона втілена модерами та просто фанами в різноманітних збірках. Вона неймовірно атмосферна та справді вписується в сталкерський лор. Але чомусь, на жаль, з тих чи інших причин таки не дожила до релізу. Щоправда, в сиквелі, думаю, є ймовірність її побачити, але про це поговоримо вже під кінець цього відео. Знаходиться мертве місто між локаціями Янтар та Рудий ліс. У тіні Чорнобиля раніше було два проходи на цю локацію. Один з них розташований на армійських складах, а інший на Янтарі, який у чистому небі веде до Рудого лісу. Можливо, до другої катастрофи місто слугувало для усвідомлення, як ізолятор для утримання піддослідних. Це легко зрозуміти, так як по диздоках це місце наповнене зомбі, не зомбованими, а саме зомбі, які, очевидно, і були наслідком страшних експериментів в цьому мертвому місті, ну або його підземеллях. Мертве місто не завжди було саме мертвим по назві, його спочатку називали невідоме місто, світлий шлях, місто променистий шлях, вільний шлях та просто містечко, але остаточна назва «мертве місто» вважаю ідеальним варіантом. Більшість, в тому числі і я, в минулому вважали мертве місто як початкову концепцію Прип'яті, проте локація насправді розроблялася окремо і з Прип'яттю ніколи не була пов'язаною. Ми маємо два описи цієї локації по диздоках, отож, перший – мертве місто, місто зомбі та угруповання «Свобода», куди входять всі анархісти зони. У багатоповерхівках сидять снайпери та відстрілюють всіх чужих, тож подумай двічі, перш ніж лізти туди. Другий, цитую, «Загадкове місце, я особисто там не був, хоча кажуть, що це маленьке містечко втрачене в зоні. Навколо нього, мабуть, такі аномалії, що навіть ніхто і близько не може підійти». У мертвому місті повинна була проходити добряча частина сюжету, у тому числі важливий діалог доктора та Міченого, у якій останній мав дізнатися, що він стрілець. З цього ж діалогу стає зрозумілим, що мертве місто за сюжетом мало бути пізніше Янтаря, але сталося як сталося. Ідея з доктором та мертвим містом звучить дуже круто, але факт наявності діалогу, де Мічений дізнається, що він стрілець, так собі. Щодо угрупувань. На території мертвого міста розташовані основні бази двох – бандитів на чолі з Борзем і найманців на чолі з Душманом. Щодо основних місць, які повинні були бути в мертвому місті. Коопторг, хто грав в гаму, той добре знайомий з цим місцем. Будівля з написом на даху «Слава труду». Будинок з аналогічною фразою на даху також можна побачити на постері поклику Прип'яті, проте там це лише звичайний будинок в Прип'яті. Ймовірно, за задумом будівля мала бути основною торговою точкою, коли ще місто не було покинуте, а після утворення зони зручним плацдармом для будь-яких угрупувань. Праворуч від будівлі знаходиться дошка пошани, прикрашена серпом та молотом. Слід також зазначити, що Коопторг, як і А Т П, Кооператив «Локомотив», міг з'явитися лише у вісімдесят восьмому році після появи закону про кооперативи, тоді як вся територія Ч З О була відселена в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році.
Міськком ка пе ер ес – будівля з червоними металевими літерами на даху, де написано «Слава ка пе ер ес». Після утворення зони, як і Коопторг, став зручним опорним пунктом. На фасаді сходового прольоту можна побачити викладені цеглою цифри тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, які як свідчать про дату будівництва міста, так і є відсиланням до одноіменного роману Джорджа Оруелла. Школа номер один. Мабуть, найкрасивіша будівля в місті, добряче виділяється серед інших споруд, та крім безпосередньо свого зовнішнього вигляду, так само як і вище згадані об'єкти, може служити непоганим опорним пунктом для бандитів, що влаштувалися там на чолі з Борзем. Зруйновані п'ятиповерхівки. Дві розвалені п'ятиповерхівки по обидва боки від площі. Є чудовим снайперським місцем, з яких прострілюється вся головна площа. Також в них є кілька доступних для дослідження гравцем квартир. Пам'ятник Леніну, щоб його. Біля міському ка пе ер ес на головній площі знаходиться той самий пам'ятник. Описувати, думаю, немає сенсу. Тунелі. Система міських колекторів дозволяє перетнути місто з одного кінця в інший, не виходячи на поверхню. Але місцеві сталкери спеціально для ускладнення життя місцевим найманцям підтримують високу популяцію щурів у підземеллях, роблячи їх непрохідними. Та врешті-решт руїни. Будівля біля площі, яка є головною базою найманців, саме звідси вони вирушають у різні куточки зони за своїми замовленнями, та саме тут засідає їх командування, власне, яке ці замовлення й приймає. У дві тисячі другому році мертве місто планувалося як просто місто, в якому немає людей. Вперше локація не безпосередньо згадується в документі Stalker Design Document версія один чотири пі ді еф за третє квітня. У ньому говориться, що в якомусь місті живе одне з розумних боліт. У ході подальшої розробки під час опрацювання створіння у тумані з'являються конкретніші ознаки того, що саме ця локація малася на увазі. У завдання п'ять док за двадцять третє вересня локацію названо як «Мертве місто». Також вказано інформацію про плоть та моноліт. У сценарію Elements один згадується назва «Світлий шлях». дві тисячі третій рік вже планувалося, що там буде розташування бази волі. У сценарію Notebooks Doc є згадка про місто як безіменне. У Present Levels Doc локація згадується як місто Світлий шлях. У Stalker Techno два Doc локація згадується як місто Променистий шлях. У Stalker Quests описано завдання, які гравець міг виконувати на локації. дві тисячі четвертий рік. На зображенні схеми локації Dead City за четверте жовтня показано карту локації з позначками розташування мутантів, аномалій, переходів на сусідні локації, ігрових сцен та угрупування Воля. двадцять сьоме грудня для локації було створено багато шаблонних файлів, серед яких загальний документ Dead City ікс ел ес, але він не був заповнений. І ось лише в дві тисячі п'ятому році ми маємо більш детальний опис локації, цитую. На північ від Янтаря розташоване невелике занедбане містечко, його назви багато хто вже й не пам'ятає, тому для простоти кличуть просто мертве місто. Засіло там років зо два тому угрупування найманців. Підходи до міста замінували, мости підірвані, народ вони суровий, толком і не Розбереш, бандити, не бандити, військові, не військові. Кажуть, що це головорізи зі всього світу, колишні морпіхи, іноземний легіон, спецназівці після Чечні, загалом збірна солянка. Але як грішми у нас тут запахло, вони враз з'явилися. З ними, вважають, краще не зв'язуватися, і нової дороги до міста поки не знайшли. У документі за дві тисячі п'ятий рік сімнадцятого січня вказана інформація, яка має привести гравця до мертвого міста. У Military Walkthrough за двадцять восьме січня описано сюжетну сцену гри при переході гравця з мертвого міста на армійські склади. У рекомендації щодо заповнення рівнів за друге лютого перераховані мутанти, аномалії та броня, які рекомендувалися для наповнення локації. У Bar ікс ел ес за третє лютого сказано про спосіб потрапити до мертвого міста. У Weapons Doc за четверте лютого перераховані предмети для заповнення локації. У Military ікс ел ес за одинадцяте березня описуються деталі завдання з кур'єром найманців, що рухається до мертвого міста. У Dead City Doc за двадцять п'яте березня описано дванадцять сюжетних сцен. Та у Персоналії Doc за двадцять друге квітня вказаний унікальний персонаж, який зустрічається на локації. І лише приблизно наприкінці весни дві тисячі п'ятого року ідея ролі локації в грі змінилася. Тепер у ній планувалося набагато менше сюжетних сцен та робився акцент на одноразове відвідування рівня. У «Загальна ідея рівнів крапка док» за перше липня наведено загальний опис мертвого міста, в якому є рядок, цитую, «одноразове проходження». Тож, як ми бачимо, плани в розробників на цю мапу були грандіозні, але, думаю, із-за дуже коротких термінів, в які повинні були вписатися розробники, багато що повирізалося, власне, як і ця локація. Думаю, якби в розробників ще був би рік другий в кишені, ця локація, як і більшість вирізаного контенту, було б присутнє в релізній версії дві тисячі сьомого року. Тож я дуже сподіваюся, що така доля не буде спіткати сиквел. Розробка локації розпочалася ще у серпні дві тисячі другого року. Розробляв локацію Ярослав Грабовський. До жовтня була готова площа, були хрущовки п'ятиповерхівки, коопторг, школа без другого поверху, міськком та внутрішні приміщення. Пізніше було додано такі об'єкти, як пам'ятник Леніну та вуличні ліхтарі. У січні дві тисячі третього року було додано міські колектори, сільські будинки, у школи з'явився другий поверх, було додано паркан, що оточував локацію. Ця версія використовувалася аж до збірки дев'ятнадцять тридцять п'ять. Після того, як Грабовський покинув GSC у січні дві тисячі четвертого, локація простояла без змін аж до того самого білду дев'ятнадцять тридцять п'ять. Так було до жовтня четвертого року, але після допрацювання рендер показав, що ця локація містить помилки геометрії, помилки освітлення і в деяких місцях була погана розгортка текстур. Допрацював цю локацію Андрій Ткаченко, він виправив найкритичніші помилки локації, та у грудні було закінчено основні роботи над локацією. дві тисячі п'ятий для Dead City пройшов непомітно, допоки в грудні дві тисячі п'ятого не було вирішено прибрати західний проїзд, який веде до боліт. Звісно, причиною було відмова від тих самих боліт.
Також було покращено колектори та кілька дрібних змін, та у січні дві тисячі шостого року роботу над локацією було закінчено. Отож, мертве місто, як ми добре знаємо, це символ нездійсненних мрій мільйонів сталкерів, тож всі ми сподіваємося, що ця локація обов'язково повинна бути присутня в сиквелі, так як в Аномалі чи Гамі вона є однією з найулюбленіших. Це дуже атмосферне місце, куди хочеш повертатися знову і знову, хочеш досліджувати кожен закуток в надії усамітнення в цій самій неповторній атмосфері. Та що там, Dead City, мертве місто, звучить як символ навіть не гри, а епохи, як загадкове явище, про яке розмовляють всі, але ніхто не наважується ступити бодай однією ногою. Це місце, де все живе перетворюється на безвісти зникле, але все ж заворожує. Тож, думаю, розробники не втратять шанс реалізувати цю неймовірну ідею сповна. Та, по-перше, втілити як свої амбіції у виконанні такого великого проекту, так і тикнути носом всіх фанатів в цю неповторну атмосферу, про яку ми мріяли всі ці роки та бачили виконання лише у фанатських модифікаціях. Ба більше, як би ця локація виглядала на Unreal Engine п'ять, боляче уявляти в хорошому сенсі. Тож традиційно не забудьте бути підписаним на канал, поставити лайк цьому відео та обов'язково поділіться своїми сподіваннями щодо мертвого міста в сиквелі. Скоро зустрінемося, слава Україні!